Самий величезний привіт! Запрошую на огляд товари побутової хімії. Подивимося, які ціни в АТБ, що в акції. Бачу Савекс великий. Ну, цей кондиціонер. Тут майже 2 літри. І маленький також в акції. Зі знижкою 30% гель для прання, літр 800. Порошок Савекс вагою 4,5 кг 353 гривні майже. Бачу в акції капсули Нео Колор в упаковці 10 штук 92 гривні. Та в акції капсули універсальні 14 штук 120 гривень. Так, для власників карти АТБ капсули Wash and Free універсальні 19 штук в упаковці зараз можна придбати за 143 гривні. Капсули для дитячих речей 14 штук 155 гривень. Гала, велика упаковка 5 кг 400 грамів 440 гривень. В акції порошок Тео Бебі 400 грамів 42 гривні. Порошок Гала автомат 300 грамів 33 гривні. За 48 гривень можна придбати Ariel Color 300 грамів. І Tide для ручного прання 36,90. Порошок Savex універсальний для ручного прання 400 грамів 38,90. Так, ось такий порошок, це Колор. Якась новинка для кольорових речей. 500 грамів 52 гривні 40 копійок. Ош Пульвер для кольорових речей, автомат 340 грамів 26,40. Гала вагою 2 кг 700 грамів 243 гривні майже. Великий Грюнвальд, універсальний гель для прання вагою 3500. Хороша ціна на Онікс, універсальний гель для прання вагою 4 кг, підходить для ручного та для автомат машинок.
30 гривень рідина для миття посуду Grünwald 800 грамів зі знижкою 25%. Дякую дуже вам за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Донат літр 100 у пляшці 68,90 і донат літр 100 в пакеті. Також зараз зі знижкою. Рідина для посуду дитячого посуду 32 гривні 500 грамів. Max Power. Ось такий великий, літровий, вже йде з губкою, пляшка з дозатором 88 гривень майже. Так, ось така новинка з'явилась в магазині АТБ. Це очищувальні блоки в унітаз, знаєте, да? 67 гривень за дві штуки. Для миття посуду біо 500 грамів 22 гривні. Хороша знижка на Onyx, універсальний гель для миття, прибирання. Тут іде цілий літр. Знижка 40%, 46 гривень. В акції Нео чищення для унітазу. Також іде тут цілий літр, 72 гривні 50 копійок. Такі гламурні деркачі в упаковці 3 штуки, також зараз зі знижкою. Гелі для душу 3 в одному для чоловіків 400 грамів 61 гривня. Джонсон шампунь дитячий ромашка 102 гривні 300 грамів. Шампунь Сйоз в АТБ можна придбати за 136 гривень 440 грамів. Шампунь болгарський, кропива та корали 350 грамів 47 гривень. Давайте подивимось, в якій ціні макулатура. Розумний вибір. Навіть цін не бачу. Обухів, саме найкраще, мені здається. Обухів по 12 гривень. Кохавинка по 8,70. Ну, саме найдешевший це туалетний папір від Своя лінія, білий, двошаровий, 45,50. Туалетний вологий папір 28,50.
Дуже хороша ціна для власників карти АТБ, хто має карту АТБ. Вологі серветки 72 штуки з клапаном 27, бачу, та 25 гривень. Серветки Рута двошарові 40 штук в упаковці 23 гривні. Оці серветки самі найдешевші, 150 штук, своя лінія двошарові по 30 гривень вже. Ватні диски 80 штук в упаковці 21 гривня 60 копійок. Палички ватні 200 штук 18 гривень. Жіноча гігієна. Підгузки, трусики від Mini-B для хлопчиків та для дівчаток. Зараз той, хто має карту АТБ, можуть придбати не за 290 гривень, а за 199 гривень. Зверніть увагу, зараз Лібрес в магазині АТБ зі знижкою 40%. Вологі серветки, упаковка з клапаном 72 штуки від своєї лінії 37,90. Я буду вам дякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Мило рідке, Тео, 400 грамів, пляшка з дозатором. Зі знижкою крем-мило, мигдаль та молоко 400 грамів, 460 грамів 30 гривень. 11,70 мило від своєї лінії 100 грамів. Для власників карти АТБ дезодорант чоловічий Old Spice спрей 87,90.
Дуже хороша ціна на Gillette, бальзам після гоління, охолоджуючий, заспокійливий, знижка 40%, 128 гривень. Зараз 40% йде на усю лінійку Арко, гель для гоління зі знижкою 40%. Арко піна для гоління 300 грамів. Крем для гоління Арко 65 грамів. Так, а де гель для душу Арко? А, ось там. 50 гривень. Цінник не поміняний стоїть. Я спеціально до сканера підійшов, щоб перевірити ціну. Пелюшки одноразові, розмір 60 на 90 від своєї лінії, в упаковці 10 штук, 73,30. Ну, а ось ці без знижки. Тут також 10 штук, розмір 60 на 60, 75 гривень. Засіб для інтимної гігієни, пляшка йде з дозатором, вагою 400 грамів, 74,50, це як новинку вам показую. І також ще одна новинка на поличках в магазині АТБ. Емульсія для інтимної гігієни 400 грамів, 56,90. В акції зубна щітка Blend-a-med, зубна паста. Кульковий дезодорант антиперспірант Рексона 60 гривень. Крем для рук смузі фруктовий. Дитячий крем для рук. Ось така новинка з'явилась в магазині АТБ. Так, крем BB доглядає природний вигляд, вирівнює тон шкіри. В акції гель антисептичний в кольорових таких упаковках. В акції крем на гелевій основі для суглобів 26,90, 75 грамів.
В акції набір пластирів дитячих 12 штук в упаковці 12,30. В АТБ вже з'явилось насіння. Бачу від 6 гривень до 50 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і всього-всього вам найкращого. До зустрічі. Побачимось в наступному відео.